І до уваги прихильників політичної діячки Юлії Тимошенко: лідерку партії «Батьківщина» засудили на 7 років ув'язнення. Печерський районний суд Києва визнав експрем'єрку винною у перебільшенні повноважень під час підписання газових контрактів з Росією у 2009 році. Срок ув'язнення починається 5 серпня, коли Юлія Тимошенко була заарештована у залі суду. Крім того, Тимошенко заборонили 3 роки займати посади на державній службі. Такий вирок вже засудила Європа. Під будівлею Печерського суду Києва ще зранку зібралися численні прихильники та супротивники Юлії Тимошенко. Попри попередню заборону суду на проведення масових акцій, вони таки відбулися. Не обійшлося і без сутичок людей із правоохоронцями. Підтримати свою лідерку до Києва приїхали і черкаські представники об'єднаної опозиції. Події у столиці ВІККА новинам прокоментував координатор Ради опозиційних сил Черкащини Леонід Даценко.
Практично вся українська опозиція, в тому числі і черкаська, як ніколи заявила в один голос, що сьогоднішній вирок судилища над Юлією Тимошенко є політичною розправою. Нас чекає, скоріш за все, ізоляція міжнародна в зв'язку з подіями і позицією, яку висловлює сьогодні Європа. Я думаю, що це не додасть нам в переговорах газових і з Росією. 14-го пройде перша акція на Соборній площі, де об'єднана опозиція скаже цій владі свою думку про її відповідальність і за політичний режим, і за ту соціально-економічну ситуацію, яка створилась у нас в області.